Ми проїхали, шановні колеги. Е, слідуюче у нас питання про розгляд звернення Скобліка Володимира Федоровича щодо виділення коштів на встановлення пам'ятного знака ліквідаторам ЧАЕС.
Проголосували за програму соціально-економічного розвитку.
Ми не голосували. Я вибачаю, збили з цим мене. Шановні колеги, я вибачаюся, дякую за зауваження. Хто за те, щоб затвердити програму соціального розвитку на шістнадцятий, а що не перейде на сімнадцятий, я не знаю, бо ми не, не впишемося. Ну, у мене тут теж знов шістнадцятий, ну, у мене не... У вас правильно написано, у мене просто неправильно написано. Хто за дану програму проекту розвитку, прошу голосувати. Хто за? Так. Хто проти? Хто утримався? Одноголосно, дякую. Шановні колеги, я прочитав, е, Скобліков звернувся, ви знаєте, що ми хочемо коло пам'ятника вставати, е, встановити е, пам'ятного знака, пам'ятний знак ліквідаторам ЧАЕС. Я не пам'ятаю, на бюджетній комісії ми розглядали дане питання, що ми з коштами? А? Е, а скільки ж може коштувати такий пам'ятник? Шановні колеги, я пропоную, давайте так, щоб ми не оттягували дане питання. Скільки може воно бути? Ну, примірно. Ну, не будемо ми здоровий пам'ятник там ставити, ну, якусь стелику невеличку поставимо. На, на, скільки воно вже? п'ять тисяч? А? Хорошо, дане питання е, перенесено на іншу сесію, коли буде кошторис, так я розумію? Все. Шановне питання, прошу голосувати. Хто за те, щоб дане питання перенести на наступну сесію? І виділити, хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно, дякую. Так. Шановні колеги, у нас є заява про звернення нашого екс-депутата Поповиченка. Поповиченка, що відкладає? Ну, що відкладає? Ми, е, Попо... Ну, ми зустрі їх немає, тих хлопців їх немає. Я, шановні колеги, я просто в двох словах не буду затримувати. Я чесно теж спішу. У мене в дитини сьогодні день народження, я в Київ ще поїду. Е, шановні колеги, у нас є скандальне питання по проекту вулиці Кожарової, де виділялись кошти сто дев'яносто вісім тисяч ЖЕК, ой, господі, селищна рада виділяла на трансформатор. На сьогоднішній день, ну, нема. Ну, е, Володимир Андрійович хвилюється, що йому не хватить електроенергії. І просить, мабуть, буде виділити кошти ще на стовпи, я так розумію. Але ми ці кошти не можемо виділити також, у нас нема кошторису. Скільки на ці стовпи, там, виходить, їх двадцять дев'ять. Ну, один стовп, мабуть, на сьогоднішній день три тисячі коштує. Це десь в пределах шістдесят тисяч буде коштувати. Давайте так, ми це питання також відкладаємо. У нас нема ні кошторису. Ну, яким чином ми можемо виділяти кошти? Я прошу, значить, відкласти дане питання до наступної сесії, вивчити його, буде кошторис, будемо вирішувати, що ми будемо платити. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Дякую.
Що там слідуюче? Хто це таке? Що це?